Хтось із вас хоч раз замислювався над сенсом нашого життя? Чому душа приходить у певному тілі в цей світ, живе, покидає його і приходить знов вже у іншому тілі? І так нескінченну кількість разів. То що ми забираємо із собою у наступне і усі інші майбутнє життя? Найцінніше, що ми отримуємо, це досвід і духовний ріст. Наша душа зростає через досвід, який може бути дуже болючим, або ми самотужки вирощуємо її через духовність. Коли душа наближається до Творця шляхом молитв або медитацій, тоді менше болючого досвіду і страждань ми отримуємо у повсякденному житті. Ми менше хворіємо, швидше отримуємо бажане, менше втрачаємо, більше цінуємо і врешті живемо більш повним та яскравішим життям. Тому вкрай важливо думати про збагачення не тільки матеріальне, а й про духовне, бо це основа, і все інше обов'язково прийде слідом. Мій канал створений українською мовою для того, щоб ви, любі мої найрідніші українці, ваші душі, зростали духовно не через біль або страждання, а за власним вибором наближалися до Творця та врешті змінювали своє життя тільки на краще. Кожен може обрати формат, який вам більше до вподоби, молитви або медитації. Шлях, яким ви підете, неважливий. Головне, щоб від щирого серця та з відкритою душею ви стали на цей шлях і не сходили з нього. Це зцілить ваші недуги, вгамує страхи, заспокоїть душу, позбавить тривог та врешті всі ваші бажання виповняться, і все, про що ви молитесь або медитуєте, буде здійснюватися швидше, ніж ви очікуєте. Моє покликання завжди було допомагати людям, проте це ніколи не набувало великого масштабу. Зараз я знайшла вихід допомагати не лише тим, хто мене знає, а усім, хто цього потребує. І якщо ви потрапили на мій канал і це відео, то це не випадково. Мене звати Астралія, і я вітаю вас на своєму каналі. Щиро дякую Творцю за цю можливість нести світло у такий темний час. Будьте здорові та щасливі, мої найрідніші, найпрекрасніші українці.